Намасте, всім привіт! Я Natalia Plugina, інструктор з йоги для починаючих та дорослих. Ще десять місяців по тому одною з моїх найулюбленіших асан це була врікшасана, балансова асана, коли ми стоїмо на одній нозі, підіймаємо ніжку якнаймога вище до паху і стоїмо в цій асані, да, утримуючи баланс. Що сьогодні хочу сказати у рубриці п'ять хвилин для себе. На тлі війни, на тлі стресу, і я, і дуже багато моїх учениць, ми той самий баланс втратили. Це фізична дія стресу, який намагається зруйнувати наш організм, тіло, мозок. І в нас починають руйнуватися наші анатомічні зв'язки, м'язи, нігті, волосся, шлунок. Ну, тобто побічних ефектів від дії стресу дуже-дуже багато. Але я, як людина, яка вже дев'ять років тому, коли війна почалася на моєму Донбасі, я вже була дуже хвора на тлі стресу, а потім за декілька років я відновилася за допомогою йоги у тому числі. То я хочу сказати, що практики допоможуть відновитися. І я зараз, звичайно, залишаюся бути вчителем йоги для починаючих та дорослих, але мій рівень як а, практикуючої людини, тобто фізичний мій рівень, відкотився на декілька років назад. Нічого страшного, потихесеньку, крок за кроком ми з вами будемо відновлятися, бо, дякувати Богу, наш організм так побудовано, що ми можемо відновлятися. То сьогодні я хочу вас замотивувати почати працювати над балансами, навіть якщо ви ніколи того не робили. Тому що балансові асани, вони не тільки допомагають вгамувати мозок, да, але вони допомагають увімкнути м'язи-стабілізатори. Це невеличкі м'язи, які не так часто в нас задіяні під час е, ну, звичайного життя. Під час звичайного життя ми більше всього з вами працюємо із великими м'язами у тілі. Тож балансові асані, вони дуже-дуже корисні. Пропоную спробувати разом, якщо ніколи навіть не робила. Врікшасана – це відома асана поза дерева. Стаємо на праву ніжку. Краще стояти на твердій поверхні, тому що якщо вона м'яка, да, не буде балансу для ступні. Стаємо на праву ніжку.
Очі дивляться на нерухому крапку десь перед собою. Трішки легше буде, якщо ви знайдете крапку у себе під ногами. Та? Можете просто дивитись саме на нерухому крапку, чи під ногами, чи перед собою. Ну і найважче, коли ви дивитесь а, вгору. Я буду дивитися перед собою. Знайшли позицію для правої ніжки, посміхнулися. Спочатку, тому що посмішка розслабляє мозок. Посміхнулися. Спочатку зробили глибокий вдих. І на вдосі підіймаємо ніжку і тягнемо її якнаймога вище до паху. Видихаємо. Чому ми виходимо в баланс на видосі? Тому що коли ми видихаємо, наше тіло розслабляється. Дивимося на рухому точку і намагаємося тримати баланс. Звичайно, не кожній людині вдається покласти ніжку настільки високо. Тож, можна покласти ніжку на нижню частину, але в жодному разі не кладемо її на колінний суглоб, тому що можна порушити, потравмувати, да? Просто надавити і травмувати коліна. Тож, або сюди, або трішки вище. Посмішка, м'які рухи. Дивимось у нерухому крапку та мозок починає намагатися знайти його, треба ж знайти баланс, треба. І також м'язи-стабілізатори, вони також підключаються. Ви можете навіть трішки тремтіти, да? Це говорить про те, що м'язи запрацювали. Але дихаємо м'яко, змінюємо позицію, позицію, пробуємо разом. Знаходимо нерухому точку. М'яко дихаємо, посміхаємось. І знов таки ніжка або високо, або навіть отут, або навіть пальчики спочатку торкаються підлоги, і ви її, да, відчуваєте підлогу великим пальчиком ноги. І стоїмо, потихесенько дихаємо. Я коли починала практикувати йогу, це було вже майже п'ять років тому, мій перший вчитель казав навіть Нетелі, якщо ти навіть посуд миєш, ото стоїш, миєш посуд і стоїш вже в асані, да? Тільки не на коліна. Тож, а, давайте пробувати робити баланси і потихенечку наші тіла, ми будемо їх і зберігати, і відновлювати, бо перемога незабаром, і хочеться зустрічати її у здоровому тілі. Тож всім гарного дня, до побачення! І приходьте на практики, ми продовжуємо практикувати, особливо у січні, дуже м'які практики йоги для починаючих та дорослих. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я вам вишлю запрошення у нашу відкриту групу. Намасте!